Лозівчан, які у темний час доби виходять на проїжджу частину, просять носити одяг зі світловідбиваючими елементами. Це стосується пішоходів та велосипедистів. Лозівчани кажуть, дотримуються правила.
У мене жилетка є. Світловідбиваюча, я обычно это жилетку одягаю. Якщо не забуду, буває всяке.
Не надягаємо, але коли переходимо дорогу, включаємо фонарик на телефоні, щоб було видно, що ми йдемо.
Не надягаємо, коли да, коли дорогу.
Дитині купую куртку з світловідбиваючими елементами.
Ні, я не ходжу по вулиці в темну пору.
Юрій за кермом півстоліття. Каже, коли темно, помітити когось на дорозі важко.
Теж отак от ну, нічого не відсвічується, і велосипедисти оце теж без сигнальних ззаді червоних. Треба обережно. Багато таких випадків. А то якщо зустрічна машина, то її взагалі зовсім не видно. А коли в цьому, то видно. Відсвічується, відразу бачиш.
Це зараз добре, якщо немає дощу. А коли дощик буде, тоді пасмурно взагалі буде, розумієте? Треба, щоб обов'язково були жилетки. І маленькі дітки, і дорослі. Соблюдати треба, як то кажуть, правила дорожнього руху.
Хто не може собі дозволити купити спеціальний одяг, може просто на куртку приклеїти світловідбиваючу стрічку, що допоможе зберегти власне життя, а водієві уникнути відповідальності.
Згідно пункту 4.4 Правил дорожнього руху України, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи. Світлоповертальні предмети допомагають водіям і іншим учасникам дорожнього руху помітити вас здалеку, навіть у темряві або в умовах обмеженої видимості.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.